IT – одна з небагатьох індустрій, яка тримається на плаву після повномасштабного вторгнення. Тисячі айтішників продовжують працювати у блекаути та під час обстрілів, тримаючи марку України як однієї з топових країн Європи у якості IT-сервісів. Але як насправді впливає війна на українське IT? Які перспективи ми можемо очікувати у найближчі роки? Привіт, я Макс. І сьогодні ми розповімо вам про українське IT. Підписуйтесь на канал, підписка на початку відео допомагає його просуванню. Ну і звісно, якщо відео сподобається, то ми чекаємо на ваш лайк. А також переходьте на наш текстовий портал, телеграм-канал, інстаграм. Ми, коротше, скрізь, щоб ви могли отримати інформацію про фінансове життя України і світу зручним для себе способом. Час переходити до українського IT. У 2005 році перший прем'єр-міністр Сінгапуру Лі Куан Ю сказав, що з часів індустріальної революції жодна країна не побудувала розвинуту економіку, не ставши промисловою державою. США, Японія та Китай – яскраві приклади саме цього твердження. Як індустріальні країни, вони побудували сильну економіку завдяки експорту товарів та стали світовими економічними гігантами. Але з 2005 року світ змінився завдяки, звісно, інтернету. Можливість швидко контактувати з будь-якою точкою на планеті змінило структуру міжнародного експорту і, відповідно, вплинуло на економічний розвиток світу. У ХХ столітті шлях до економічного розквіту України лежав через індустріалізацію. В Україні будувалися заводи, робоча сила масово переходить з сільського господарства в індустріальний сектор, а результати виробництва продають за кордон. Інтернет же зробив доступним інший шлях – сервісну економіку. Коли країна починає експортувати за кордон послуги, наприклад, ті самі IT, які до того ж вимагають набагато менше вкладення капіталу, ніж традиційне виробництво. Саме тому країни, які розвиваються, стають світовими центрами аутсорсингу IT та бізнес-сервісів. Наприклад, у країнах Східної Європи та Балтійських країнах експорт IT та телекомунікаційних сервісів складає більше ніж 3% ВВП. Індія – це ще одна важлива країна у сфері IT-аутсорсингу. Заробляє трохи менше 3% ВВП. Але для країни такого розміру це величезна індустрія. Як IT може приносити гроші в бюджет? Аутсорсинг – це тільки перший крок, як IT може поповнювати бюджет країни. Коли спеціалісти працюють на аутсорс для іноземних компаній, то що з цього отримує країна? Ну, звісно, більшість держав дозволяє своїм громадянинам працювати з іноземними бізнесами по B2B моделі, тобі ж через ФОП. У результаті бюджет країни отримує податки лише з гонорарів, які отримує спеціаліст. Водночас його робота створює цінність для іноземної компанії, з якої вона отримує прибуток і заплатить податки до бюджету країни, де вона зареєстрована. А це значно більше, ніж податки з гонорарів. Ну, правда ж.
Наприклад, уявимо, що у нас є розробник Перчик з Києва. Перчик працює на аутсорсі для американської компанії, яка розробляє мобільні застосунки. Так, українська економіка отримує приплив грошей через те, що Перчик заплатить податки зі своєї компенсації від американської компанії. Водночас американські компанії завдяки Перчику отримує класний застосунок, на якому вона заробить сотні тисяч баксів і заплатить з них податки на дохід в американський бюджет, а не український, не дивлячись на те, що саме громадянин України Перчик розробив його. Ще Перчик може працювати на українську аутсорсингову компанію. Вона зареєстрована в Україні, отримує від іноземних замовників оплату за надання послуг і платить з цього податки в український бюджет. Але плоди роботи Перчика все одно пожинає американська компанія та американський бюджет. Але одного дня от Перчику набридло працювати на дядю. Він вирішив створити власний стартап. Перчик реєструє компанію в Україні, наймає ще трьох розробників, і вони розробляють ще один застосунок, який приносить компанії багато доходу, а відповідно і більше надходження у бюджет України. Розвиток продуктових IT-компаній, тобто компаній, які не надають послуги на аутсорс, а розробляють власні технічні продукти, це наступний важливий крок у розвитку IT-індустрії. Яскравий приклад такої історії – це Естонія. З 2000-х країні вдалося потроїти свій ВВП та стати одною з найбільших привабливих місцин для іноземних інвесторів. Тільки у 2020 році країна зареєструвала 2,7 мільярдів євро прямих іноземних інвестицій. Для країни з населенням менше 1,5 мільйона це величезні показники. У чому ж секрет успіху Естонії? Все досить просто. Спрощена регуляція бізнес-середовища та фокус на розвиток технічних спеціалістів. Відкрити компанію в Естонії можна за 15 хвилин. І для цього навіть не потрібно фізично знаходитись в країні, достатньо скористатися програмою є-резиденції. Це приваблює бізнесменів з усього світу, які відкривають нові IT-стартапи в Україні і створюють постійний потік грошей в Україну. Лише за перше півріччя 2022 року Естонія зібрала 24 мільйони євро податкових надходжень від електронних резидентів. Крім того, Естонія добре розуміє, що основа успішного IT – це люди. Саме тому в IT одна з найвищих зарплат у всьому світі. Враховуючи малу кількість населення країни, треба максимально використовувати його потенціал. Тому Естонія робить акцент на сильній технічній підготовці та компенсації технічних спеціалістів. Наприклад, Естонія займає перше місце серед європейських країн у тестах з математики PISA, а середня компенсація спеціалістів в IT складає 182% від середнього національного показника. Скільки грошей приносить IT Україні? Українська IT-індустрія на слуху останні роки, в основному завдяки високому рівню зарплат. В IT можна заробляти до 9 тисяч доларів. Про це свідчать дані дослідження зарплат українських IT-фахівців.
Втім, медіанна зарплата менше залежить від позиції, коливається від 3,5 до 6 тисяч. Згідно досліджень, яке було розроблено IT Ukrainian Association та Агенцією візуальних комунікацій TopLead за підтримкою Мінцифри, до речі, топ-3 значущих факторів, що впливають на динаміку зарплат в Ukrainian Tech, це зменшення інтересу інвесторів зменшило кошти та ресурси для масштабування та росту ЗП. Звільнення у 2023 році призвели до припливу шукачів роботи, зменшивши дефіцит талантів, посиливши конкуренцію. Трійка лідерів по зарплатам ви бачите зараз також на екрані. Також оптимізація податків через ФОПів третьої групи та швидкого росту порівняно з іншими галузями. Та у 2023 році через війну кількість платників податків зменшилась на 3,1%. Частка юридичних осіб у структурі сплачених податків становить майже 50%, що значно вище, ніж у структурі платників податків. Попри зменшення платників податків у 2023 році на 3,1%, сплачення податків зросло на 11,5%. А бачите, їх от, значить, становиться менше, а податки вище. От така от математика, значить, качественнее більше зарабатують денежок. Молодці. Україна стала однією з основних країн, куди американські та європейські компанії обирають аутсорсити. Згідно того ж дослідження, протягом останніх 10 років експорту IT-послуг щорічно зростав у середньому на 18,7%, досягнувши рекордного рівня у 7,3 мільярди в 2022 році. Сполучені Штати залишаються провідним імпортером, як і 10 років тому. Цьому посприяло декілька факторів. По-перше, вартість життя у нас нижча, ніж в інших популярних країнах-аутсорсерах, як там Польща, Румунія чи Латвія, наприклад. Відповідно, нижчі зарплати можна пропонувати спеціалістам з України. По-друге, українські розробники зарекомендували себе як спеціалісти з високим рівнем кваліфікації і різноманіттю експертизи, що дозволяє нам вигравати у конкуренції з дешевшими країнами-аутсорсерами, такими там як Індія чи Єгипет. По-третє, велика кількість українських айтішників англомовна, а для іноземних IT-компаній це один із основних критеріїв відбору спеціалістів. У результаті ми маємо галузь, яка стрімко розвивається і активно працює на експорт. Українська IT-індустрія зародилася ще в 91-му році. Саме за останні 10 років вона набрала обертів. З 13 по 20 рік частка IT-сектору в структурі ВВП України зросла більше ніж двічі, але загалом вона залишилась на рівні 2%. Наші колеги зі СПЕКа визначили, що у 2020 році IT принесло в економіку більше грошей, ніж фінансовий сектор, але значно менше, ніж сільське господарство та транспорт з логістикою. За даними Мінцифри, зараз в Україні нараховується 1799 продуктових компаній та 556 сервісних. Ну, це аутсорсинг і вся штука.
У стані війни, коли десятки підприємств постраждали від окупації, обстрілів чи економічного падіння взагалі, IT залишається одним із драйверів економіки, адже продовжує активно функціонувати і забезпечувати валютні надходження. Комп'ютерні послуги складають 41,5% загального обсягу експортних послуг, а в загальних експортів товарів та послуг частка IT у 2023 році склала 12-13%. За 2023 рік IT-індустрія забезпечила надходження до бюджету на суму 20,8 мільярдів гривень. Це на 17,4% більше, ніж у 2022 році. У наших минулих відео ми вже згадували, скільки грошей у бюджет приносять інші галузі. Наприклад, там славнозвісний гральний бізнес приніс 10,4 мільярди, фарма 5 мільярдів, а ресторанний бізнес 4,6. Як війна вплинула на IT? До початку повномасштабного вторгнення українське IT переживало, мабуть, найкращий час для себе. За 2021 рік галузь зросла на 36%, зокрема з 5 мільярдів доларів експорту до 6,8 мільярдів доларів експорту. Водночас кількість спеціалістів збільшилась із 244 тисяч до 285 тисяч. Експорт комп'ютерних послуг із України зростав в середньому на 27% щороку, і прогнозувалося, що цей тренд продовжиться і далі. Повномасштабне вторгнення змінило ситуацію і обрізало настільки оптимістичні прогнози росту. Влітку 22-го львівський IT-кластер презентував дослідження, в якому описував основні зміни в індустрії. На той момент за кордон виїхало від 50 до 57 тисяч IT-спеціалістів, а ще 7 тисяч айтішників пішла служити в ЗСУ. Через вторгнення 70% IT-компаній в Україні провели незаплановану релокацію у межах країни та за кордон. Чверть з них повну. Але у 2022 році IT вистояло і стала єдиною індустрією, яка зросла. Тоді виручка IT-послуг зросла на майже 6%, принесши 7,3 мільярди доларів. Дані за 2023 рік показують вже негативну динаміку. DOU пише, що у 2023 році IT-індустрія принесла в українську економіку 6,7 мільярдів доларів завдяки експорту своїх послуг, а це на 8,5% менше, ніж у 2022 році. Обсяг IT-експорту впав до рівня 2021 року, коли він становив 6,9 мільярдів доларів. На падіння вплинуло декілька причин. Це обережне ставлення іноземних компаній до продовження та запуск нових проєктів в Україні через повномасштабне вторгнення. Світова рецесія та просадка IT-сфери, яка продовжується вже декілька років, та втрата спеціалістів. На січень 24-го загальна кількість фахівців у 50 найбільших IT-компаній України скоротилася на 10,5 тисяч людей, а це 11,5%. Водночас впала і кількість вакансій, доступних на ринку. У 23-му на DOU, одному з найбільших порталів України для пошуку роботи в IT, опубліковано було 49 тисяч вакансій, на 22 тисячі менше, ніж в 22-му. Цікаво, що кількість нетехнічних вакансій, там маркетологи, юристи і таке інше, А на сайті вона зросла на 15% за рік, технічних впала на 34%. На липень 24-го ситуація з працевлаштуванням покращується. У першому півріччі цього року на 22%, до речі, зросла загальна кількість вакансій на DOU. Зросла кількість всіх категорій за досвідом, але найбільше помітно покращила ситуація для початківців і сіньорів. Перспективи IT-галузі. Згідно того ж дослідження від IT Ukraine Association, найбільше IT-компаній в сферах програмного забезпечення для продуктивності бізнесу, маркетингових технологій та медіа, і фінтех та страхування. З цікавого, геймінг – це лише 5,5% в IT-структурі. А ну що ж нам чекати далі? Перспективи росту IT в Україні залежать від, естественно, ситуації на фронті. Війна приносить багато ризиків для галузі, від втрати спеціалістів до втрати контрактів з іноземними компаніями. Але українські компанії вже довели, що навіть під час війни наша індустрія продовжує стабільно і сильно функціонувати. Тому значного відтоку іноземних контрактів не буде. Ну, це при умові відсутності значних потрясінь всередині країни. Експерти також наголошують, що ріст чи падіння індустрії буде залежати від політичних рішень держави, а саме доступності чи недоступності бронювання та системи відряджень. Ще один наслідок війни – це зростання мілтех-сектору, а саме розробка військових технологій. Все більше технічних компаній заходять у цю сферу з ціллю розробки безпілотників, там системи РЕП, 6 систем для навігації та багато іншого. DOU звітує, що зараз у них є десь 200 вакансій в Мілтех і понад 2000 відгуків на них. Це, до речі, рекорд. На ситуацію на українському ринку також впливають глобальні фактори, а саме рецесія, про яку ми вже згадували. Якщо світові масові скорочення та падіння попиту на IT-послуги продовжать скорочуватися, то й просяде український ринок. Але якщо ситуація у 24-му почне покращуватися та світові витрати на IT почнуть зростати, то й шанси на ріст отримає і український ринок. Ну, тут все логічно. До нових зустрічей. Зарабатуйте гроші на IT і висилайте нам. До побачення.